У нас минає чотирнадцятий рік, він без перебільшення був історичний для України, я переконаний, для Європи в цілому. Ми зробили неймовірні речі як держава, як Україна, як українці, як нація. І я бажаю всім українцям в п'ятнадцятому році мати віру в себе, віру в Бога, віру у свої власні сили. Буде нам важко, але я переконаний, що ми справимось. Немає жодних перешкод, які б ми не могли подолати. Ми це довели в чотирнадцятому році. І найголовніше – це не втрачати віру в краще. І повірте, всі ті негаразди, які нас, які ми навіть зараз маємо, в тому числі якісь там речі, які нас не дуже влаштовують, не подобаються, ми обов'язково їх подолаємо. Ми є сильні, Бог є з нами, і я бажаю всім великої любові, щастя і натхнення в наступному році, дві тисячі п'ятнадцятому.
Я хочу привітати зараз всіх телеглядачів каналу «Рада» і всіх тих активних людей, яким не все одно, що буде в Україні далі, всіх тих, хто не опускає рук, а впевнений в тому, що ми зробимо Україну сильною, а кожного українця, кожного громадянина України заможним. Хочу побажати вам, щоб всі ваші надії і мрії справдились, щоб наступний дві тисячі п'ятнадцятий рік став справді роком реформ в Україні, роком розвитку економіки і збільшення достатку наших українців. З Новим роком вас!
Перше, хочеться привітати з Різдвом Христовим і з наступаючим Новим роком, побажати не змарнувати свій шанс жити по-новому. І тоді в Україні все буде добре.